Репортер Доти два, епізод шість. Тяжка торгівля. Добрий день, з вами новий епізод репортера Доти два. Оскільки я не надто корисний у бою, то вирішив спробувати себе у торговій справі. О, покупець.
О, привіт. Е, у мене є цей, як його, рецепт персня душ. Той, здається, мені треба перстень регену і мудромаска. Маєш такі?
Звісно, є. Схоже, ви не маєте вільного місця в інвентарі.
А, так, е, завжди зараз е, використаю останнє танго. Гаразд.
А власне, як ти збираєшся перетворити це в...
Чудово. Гаразд, що там далі? Чоботи швидкості.
А вже ж?
А маєш блискучу дагу? Дякую, бувай.
А як же інструкція?
Ні, мало часу. Здається, хтось іде. Ха-ха! Подивіться, який хурдоплик. От курва. Ой, та годі. Е, те, трясся. Е, активуйся. Бл- блимай. Е, якого дідька? Дій! Давай.
Озвучено товариством Три крапки на замовлення порталу play юа.